Дронів, яке півроку ніяк не планували. Маску Starlink, це нам дронова, дронова. Точно ми вже не такі слабенькі і інфантильні, як ми були рік тому. Тут в тилу допомагають передовій, ми дуже багато отримуємо волонтерської допомоги. Кажуть, от стільки ж вам відправили машину, ви знов просите. Ну, бо тої машини вже нема. Уже виснажені люди, їх треба міняти. Я сигналізую про це командування. Командування каже, а у нас нема ким міняти. Полонені, яких повертають до військових частин, ну, процентів вісімдесят з них це люди, яких я би на бойові задачі не пускав би. Раз на день, раз на два дні я займаюся і само, само відновленням. Дуже класно, що я пішов служити.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною офіцер-психолог Сергій Твардовський. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ви зараз перебуваєте в своєрідній відпустці навчанні, і ми з вами зустрічаємось на своєрідному рубежі рік після повномасштабного вторгнення. На ваш погляд, і бойовий, і коли ви приїжджаєте сюди до нас в, ну, до, додому, ми за цей рік всі разом швидше зміцнилися чи адаптувалися?
Ну, це пов'язані речі. Ми адаптувалися, шок пройшов, ми зрозуміли, що це надовго, і тому ми зміцнилися в своєму баченні, що там потрібна тільки перемога. І для того, щоб ця перемога була якнайшвидше, ми адаптуємося під ті зміни, які відбуваються, звісно, і міжнародна допомога, і мобілізація в Росії, і озброєння, яке у нас у них додається. Тобто йдуть всі процеси паралельно, але точно ми вже не такі слабенькі і інфантильні, як ми були рік тому.
Ну, от це ваша, здається, друга відпустка, так?
У мене була відпустка за сімейними обставинами в липні, з якої мене через три дні викликали, оскільки наш батальйон перевели з Чернігівщини на Донбас, прямо в самий такий, ну, тридцять кілометрів від Бахмуту. І терміново потрібно було готувати поповнення, яке тут в Житомирі готувалось. Мене поставили займатися, тут було сто вісімдесят людей, якими я займався їх підготовкою. І потім разом з ними вів колону на Донбас прямо, прямо з Житомира. Ми за добу перемістились туди, де була наша частина, і додались до нашої основної групи.
Перебуваючи в липні вдома, повернувшись зараз, ви спостерігаєте зміни серед людей і в цивільних містах, от трошки які далі від зони бойових?
Угу. Ну, дуже велика різниця, дуже, дуже. Ну, от ми бачили, як живуть люди, люди в Лимані. От в грудні ми були в Донецькій області Лиман, і в місті, ну, процентів тридцять будівель нема, просто розбомблено.
І люди ходять серед цього стресу, прилітає щодня. В трьох, чотирьох, п'яти місцях того лимана приходи постійно є, але люди вже до цього адаптовані, і вони, ну, просто живуть в цьому постійному стрес-факторі. Тут для людей вимкнення, вимкнення світла на шість годин – це великий стрес, і про це пишуть, я бачу, про це обговорюються, там, ми молодці, ми там. Ну, тобто зовсім інші е- різниці потенціалів для відчуття, що о, у нас війна. Але, ну, всі, наскільки я бачу, і тут в тилу допомагають передовій. Ми дуже багато отримуємо волонтерської допомоги, гроші збирають люди, теплі речі, медикаменти. Велику отримуємо підтримку від, особливо Житомира. Звісно, у нас є і інші поціновувачі, і наші друзі, волонтери, але Житомир тут для нас, оскільки у нас батальйон формувався в Житомирі, це наш основний базовий наповнювач.
Зараз потреби і те, що ви, в чому ви маєте потреби, вони дещо вже зменшилися, тобто і навантаження відносно на волонтерів, чи в принципі нічого не змінилося?
Значить, з точки зору там якихось харчів, теплих речей, да, зменшилось. З точки зору техніки весь час виходять зі строю машини, квадрокоптери, тепловізори. Тобто це розходний матеріал, коли кажуть, от стільки ж вам відправили машину, ви знов просите. Ну, бо тої машини вже нема. І все. І, ну, це, це, це така постійна тема, в якій ми будемо нужденні весь час, поки йдуть бойові дії. Тут треба просто до цього ставитись спокійно, що так воно є. А так, забезпечення досить непогане і не голодають солдати. Тобто це все нормально вирішено.
Ви е, пішли на війну в якості офіцера-психолога з перших днів, ви і так і працюєте. Е, розкажіть трішки, от що саме входить в ваші обов'язки, що саме ви з хлопцями робите, робите, як ви їм допомагаєте?
Угу. Ну, насправді я мав би займатися первинним відбором особового складу і опрацьовувати особові справи, характеристики ще на фазі вступу людей до нашої частини. Цього не відбувається, бо завжди це дуже швидко, нам просто присилають, кого присилають, і це вже наша робота з цими людьми ознайомитись і побачити, хто це. Які темпераменти людини, які звички, що вона любить, який сімейний стан, чи нема там великих проблем, алкогольно-наркотична залежність, іноді приходиться там пробивати по базах диспансерів, чи була судимість, чи були якісь кримінальні злочини або конфлікти, які теж можуть вплинути на психічний стан в форс-мажорних ситуаціях. Тобто це розуміння, хто з тобою. А далі вже робота йде в бойових умовах, потім на відновлення, коли ми виводимось, ми весь час знаходимося в контакті, і вже я більше працюю з складними кадрами, там, лучшими людьми нашого батальйону, в яких точно є якісь неодноразові зальоти. Я якби то вже знаю свою аудиторію, хто, хто в мене е, потребує більшої уваги, з ким я там і три, і п'ять, і десять разів е, спілкуюсь за місяць, тому що саме ці люди є більш е, складними. Головна проблема, що ми не можемо цих людей звільнити з військової служби. Тобто, якщо б ми були на контракті, а не по мобілізації, просто ми мали б розірвати контракт з людиною, яка регулярно, не разово, не одноразово, а регулярно порушує дисципліну і навіть може становити небезпеку для всього колективу. Але, на жаль, ми не маємо такої можливості.
Загалом, чи пі- в умовах бойових дій, враховуючи, що ви працюєте з хлопцями в психоемоційному стані, е, є можливість зберегти оцю психоемоційну стійкість?
По-різному, по-різному. Іноді буває, що просто, ну, уже виснажені люди, їх треба міняти. Я сигналізую про це командування. Командування каже, а у нас нема ким міняти. Ми запитали, от зараз в мене курси підвищення кваліфікації військових психологів у Києві при університеті імені Шевченка. І ми от буквально позавчора розбирали питання, які ж адаптаційні норми людини на війні.
Угу.
Закордонні норми тридцять діб. А у нас дев'яносто, але вони, ці норми дев'яносто теж не виконуються. Тобто ми стояли сто двадцять дев'ять діб на Донбасі в перший наш заход. Тобто це е, велика проблема, що нема системного е, плану ротації для частин. Все відбувається, от поки ще люди хоч щось тримають, то хай стоять, і іноді це значно довше, ніж мало би бути. Але все одно я от завжди з точки зору психологічної такої едукації для військових розказую їм, що ви можете відчувати себе героєм, можете хотіти захищати батьківщину і казати, що я точно зможу. Людина потрапляє під обстріл і е, психофізіологічно з нею може статися ступор, може статися неадекватна якась поведінка, і е, навіть фізіологічні випорожнення, які неконтрольовані. І людина просто буде шокована, як вона себе повела. Тому я їх докотую до того, що бойовий стрес перший – це саме важливе, не бути великій претензії до себе і до своїх побратимів, не робити з цього якихось там далекоглядних. Потім ви адаптуєтесь, потім ви зрозумієте, що можна по-іншому. У когось будуть якісь конкретні проблеми психологічні, з якими ми попрацюємо і щось підкоректуємо, якщо це можна. А хтось просто не зможе бути на передовій, його треба буде на хазяйські якісь питання переводити, і тоді така відбувається вже додаткова профорієнтація вже на місці.
Полонені. Чи є у вас досвід спів... роботи з полоненими і ворогом, і нашими полоненими?
Ми не брали полонених, ми в більшій частині наших завдань просто були в обороні, в окопах, бліндажах, тримали якийсь там участок фронту, де нам доручали. Наших бійців було два випадки, які потрапляли хлопці в полон. Десь шістдесят відсотків з них повернулось через два місяці. Я з ними працював після того, як вони пройшли реабілітацію, потім відпустку, і потім їх повернули до нас в частину. Ну, процентів вісімдесят з них це люди, яких я би на бойові задачі не пускав би. Тобто їх стан е, такий е, подавлений, е, є дуже низька мотивація служити. Тобто я вважаю, що от полонені, яких повертають до військових частин, або треба їх теж фільтрувати і відбирати, там оцих, пускай з десяти буде три, але цих три, щоб вони служили. Ніж прийдуть всі десять, і цих сім, які не хочуть, будуть розлагати і розказувати якісь негативні історії решті, і тим самим деморалізувати решту колективу.
Армія особисто для вас – це не чужа сфера. Ви кадровий офіцер. Свого часу ви звільнилися, працювали в цивільному громадському секторі. Житомиряни, зокрема, вас знають дуже добре. Повернувшися в армію, які зміни ви побачили в українській армії своїм часом? Ну і, може, в розрізі вже цього року, чи відбуваються ще якісь зміни?
Я йшов з армії, в якій, ну, в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році там не виплачувалась зарплата, були умови, що армія була не потрібна Україні, різались там, ви знаєте, ракети, і самольоти, літаки. І взагалі статус офіцера був соціально принижений. Тобто це було, ну, наприклад, ну, Ні в кого з моїх знайомих, кому я казав, що я офіцер, це не викликало е, якогось такого захвату, вау, який ти крутий. Зараз це стало, звісно, цей статус значно вищий, навіть у, у метро в Києві, от в Житомирі, іноді просто жінки підходять, так от просто погладять і кажуть, дякуємо, що ви нас захищаєте. Ми за вас молимось, знаєте. Дуже така є зараз емоційна підтримка, як тільки ти фронтально отак стикаєшся з живими людьми, відчуваєш, що зараз це е, поважна е, частина суспільства.
Для вас особисто що найважче стало на війні?
Відсутність свободи. От я коли звільнявся, знаєте, я відчув оцей дух свободи. Взагалі ми, українці, дуже свободні, вольні, вільні люди, да? А тут е, ти нічого не можеш зробити так, як ти хочеш. Не можеш там бути, де ти хочеш, не можеш е, навіть завдання виконувати те, яке ти бачиш, ну там вліво-вправо дуже невеликий люфт можливостей тих е, обов'язків, які на тебе покладаються. Оця несвобода і низький рівень, е, е, ну і не введено досі цей стандарт е, НАТО про розбір будь-яких бойових обставин. Тобто мали би бути незаангажовані без пошуку крайнього е, аналізи бойових дій відбувшихся. Яка була задача, що відбулося, що ми могли б зробити краще, де ми могли б відкоректувати свою роботу, відкоректувати свої дії і взаємодії, управління, зв'язок, коригування. Тобто, якби цей аналіз відбувався в усіх частинах, значно ефективніше відбувалося б зростання професіоналізму, скажімо.
Тобто ви хочете сказати, що от впродовж цього року повномасштабної війни от такі внутрішні якісь процеси, які були в радянській армії, вони лишилися в українській армії?
Вони е, на початку, вони, от мені дуже важко, я ж тільки в своїй частині це бачу.
І в якому відсотку, якщо можна сказати? Угу. Ну, будемо в розрізі вашу.
Ви розумієте, є, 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 є дуже різні командири, є молоді керівники військові, які зразу правильно ставлять саме по модерному оцю військову.
А, я зрозуміла. Угу. Ну, тобто людський фактор працює, так?
Дуже широко стоїть оцей людський фактор, і він е, прямо, прямо видно, от буде дві стояти частини поруч, у одної будуть одні результати на тому ж контингенті супротивника, на дуже сходній місцевості, на сходному озброєнні, а у сусідів будуть втрати, полонені чи якісь там важкі-важкі бої.
Я зрозуміла. Угу.
Це дуже важлива штука, але якось я не бачу, щоб керівництво Збройних сил робило системно впровадження цих сучасних менеджерських е, концепцій, які в странах НАТО просто обов'язкові. У нас вони, там, де у командирів е, це зроблено, там воно дає результат. Там, де командири жорстко ставлять поперек е, цього бачення свою точку зору, і як я сказав, так і буде, там не відбувається.
Ви допомагаєте військовим. Хто допомагає вам?
Цього взагалі нема. Цього взагалі нема. Тобто мали би бути оці групи контролю бойового стресу, офіцери-супервізори, до яких би ми, як психологи, зверталися б там раз на місяць з своїм е, сканіруванням свого психологічного, психоемоційного стану. Вони б робили теж деяку супервізію, допомогу нам і е, консультацію, але цього нема. Ну от е, сканувати свій, свій стан я вже навчився, що треба займатися собою, треба, крім того, що ти дев'яносто п'ять відсотків займаєшся е, моніторингом, е, як ці себе ведуть, оцей, а де зараз той. Ну, тобто я вже знаю, про кого я більше думаю, кому я з командирів дзвоню і питаю, як там такий-то, такий-то солдат. Але регулярно, раз на день, раз на два дні я займаюся і само, самовідновленням.
От зараз ви з колегами навчаєтеся, можливо, ви якось зараз один одному допомагаєте?
Да, да, да. Але ще ми цьому вчимося, розумієте? Зараз тільки почались навчання, ми е, проанонсували, що це важлива частина нашої роботи. Бо для, для більшості це взагалі було відкриття, що я ще й собою маю займатися, у мене ж посадові обов'язки, а самовідновлення, самореабілітація, ні, то це...
Взагалі, як ви думаєте, от після війни нам вдасться коли-небудь реабілітуватися, нам і цивільним? Я вже навіть не можу говорити про військових, які пережили і переживають таке, що ну, це інший зовсім рівень реабілітації.
Нам вже на позавчора потрібна національна програма реабілітації військових та членів їх сімей. Бажано, щоб крім військових, членів їх сімей були б там і переміщені, тимчасово переміщені особи, щоб були постраждалі від полону громадяни, щоб там були переселенці, які за кордон виїжджали і повернулись. Тобто по всім категоріям мала би бути е, широкоспектрова програма психологічної підтримки, яка би фінансувалася з бюджету, яка би мала реабілітаційні центри в кожному обласному центрі, як мінімум, в який можна було б звернутися і отримати таку психологічну допомогу. Щоб сюди могли Приїжджати там американські, ізраїльські, європейські психологи, навчати наших психологів і згідно цієї програми, щоб ми якісь алгоритми, якісь стандарти відновлення людей в повоєнних отих обставинах, щоб ми їх вже навчались і робили. Нічого цього ще навіть про це навіть не... Ну, тобто є якась програма Олени Зеленської «Національне здоров'я», яка про це анонсує, але, наскільки я знаю, ще такого глобального підходу, да, просто вже системного бачення, що має бути отак, так, так, реабілітаційний центр має включати там вісім психологів, одного психіатра обов'язково, там два масажисти, якогось іглотерапевта і таких, таких, таких осіб, які в широкому спектрі надавали би людині реабілітаційні заходи і контроль на вході, контроль на виході, щоб ми бачили, що з цією людиною е, після такого опрацювання відбулися покращення, що вона точно краще. Багато людей, які з П Т С Р не отримують ніякої підтримки, суїцидно схильні, алкогольно, наркотично залежні, розпадаються сім'ї, тобто наслідків е, соціальних від відсутності такої програми вже зараз дуже багато. Скільки їх буде в кінці війни, я собі просто не уявляю. По деяким підрахункам, такої підтримки мають отримати зараз п'ятнадцять мільйонів українців. п'ятнадцять мільйонів – це велика-велика-велика маса людей, яка зараз будь-де, будь-як, ніхто не контролює, як з ними відбуваються зміни оці внаслідок військових дій. А воно ж накопичується, воно ж не, не стухає, воно тільки наростає. До цього додається безробіття, зниження матеріального стану і, і далі багато-багато пунктів, які на це впливають. На жаль, держава поки що в цю сторону навіть не, не ставить пріоритетності. І це для мене теж, от як відсутність переводу економіки на військові рейки, так і відсутність такої національної програми психологічної підтримки і реабілітації, ну, мені здаються дуже неправильною стратегією.
Джазомир. Е, зустрічі з цікавими людьми, різні фестивалі. Е, ви за цим, ну, безперечно, я впевнена, сумуєте. Чи думали ви, от що ви найперше організуєте, коли повернетеся після перемоги?
Мені багато дітей дзвонили про наметове містечко в С С С Р.
Наметове містечко.
Ви не уявляєте влітку, скільки дітей дзвонило. Ну, по-перше, я вважаю, що дуже класно, що я пішов служити, бо для цих дітей це деякий Такий виховний момент. Особливо, коли нема батька, знаєте, ну, дуже багато е, в нашому наметовому містечку е, жінки виховують одні хлопчиків. І нема оцього чоловічого контакту для того, щоб хлопчик отримав якусь батьківську турботу і батьківську настанову, оцей чоловічий стержень, на якому він потім буде будувати своє доросле життя. Стосунки з жінкою, стосунки з власною справою, з батьківщиною. Оцього якось нема. І в таборі, в наметовому містечку ми про це проговорювали, ми робили деякі такі всякі психологічні штуки, випробовувальні, через які відбувалося ну, усвідомлення дітьми, і особливо хлопчиками, отаких питань. То якщо це буде літо, то я би, звісно, зразу би зробив на весь час теплого сезону наметове містечко, все для цього у нас є, місце є, є, є кому, є де, є бажаючі. Ну, а решту, ну, багато, багато чого, але, ну, якщо казати не про такі справи, якими я раніше займався, то точно після звільнення я би зайнявся створенням реабілітаційного центру для військовослужбовців, це перше, точно. І друге, я би створював е, дитячі будинки сімейного типу для дітей-сиріт, які втратили батьків на цій війні. У нас зараз ще нема, а скільки ще вивезено з Росії, і вони повернуться сюди після перемоги, якщо будуть правильні умови миру після того, як все закінчиться. Багато дітей, яких треба повернути в Україну, і не всі вони мають батьків, яких, які їх заберуть знову до себе. Тут має бути теж окрема програма, що робити з цими дітьми, як їх підтримувати і психологічно, але головне соціалізувати, бо вони точно будуть дуже, дуже постраждалі психічно. Ну, це, це, це друга, другий проєкт, який я теж точно би ставив би на системний поток, бо їх треба робити не тільки в Житомирі, їх треба робити по всій Україні. Ну, тобто зараз завдяки соцмережам можна будь-який проєкт тиражувати, тобто його зробити, показати, які там кей пі ай, алгоритми, які критерії набору персоналу і роботи з людьми, і з цього робити такі позитивні зміни практичні.
Я дякую вам за наш захист і бережіть себе.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! З офіцером-психологом Сергієм Твардовським сьогодні говорили. Бережіть себе, все буде Україна!